Служу народу України і Господу Богу.
До православного собору бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади прийшли заздалегідь, посповідалися та помолилися. Хлопці кажуть, саме молитва допомагає вижити під час боїв та вберігає від кулі ворога. Отримати нагороди від церкви не очікували. Розповідають, захищають українських людей не за гроші чи слова вдячності.
В зоне АТО находились не ради наград любых. Мы выполняли свою работу. Вы в нас верьте, и мы выполним ее до конца.
Для мене це несподівана нагорода. Дякую, що за таку нагороду. Слава Україні!
Медаль за жертовність і любов до України отримали і троє волонтерів. Це Назар Федорук, Олександр Тарасюк та Михайло Попелюк. Для чоловіків це взагалі була несподіванка.
Я прийшов сьогодні сюди, бо моїх друзів мали нагороджувати, і мені було дуже приємно, приємно здивований був цією нагородою. Я рахую, що ми не наскільки допомагаємо багато, можливо, треба допомагати більше. Я радий за друзів, що вони живі, здорові, що їх так оцінила їхню таку тяжку роботу церква.
Вшанувати по-особливому українських бійців вирішила Православна церква Київського патріархату. Священний синод заснував медаль за жертовність і любов до України.
Вшанувати по-особливому заслуги тих, які мужньо захищають кордони нашої країни, захищають населення, свій рідний народ, які жертвують навіть своє життя, свої сили, свій час у цій боротьбі. І ті, які їм особливо допомагають. Я обіцяю вам, що ми завжди будемо молитися за вас.
Хлопці повернулися із зони бойових дій 25 лютого. Тепер нетривала відпустка бійців завершилася. Вони знову готові стати на захисті кордонів України.
На місце дислокації у місто Ужгород. Там продовжимо службу. Далі, чи ми будемо її нести в зоні АТО, чи будемо перебувати в Ужгороді, не знаю. Це вже як по команді керівництва. З Божою допомогою.